Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про благодійний концерт пам'яті видатного українського музиканта та співака Андрія Кузьменка, більш відомого як Кузьма Скрябін. Говоримо про музичний захід, який об'єднує людей у пам'яті про артиста, допомагає згадати найкращі хіти, улюблені пісні. І говоримо ми про це з одним із організаторів цього концерту та учасником Олегом Міщенком. Олеже, радий вітати.
Добрий день.
Я думаю, що ні для кого не секрет в Кривому Розі, що ти є і давнім фанатом, і другом гурту «Скрябін».
Так. Так, трошки, трошки, трошки є таке.
Трішки є таке. Тоді хочеться питати, почати з такого запитання. Що особисто для тебе означає концерт пам'яті Кузьми Скрябіна?
Особисто для мене це означає, ну, це єднання народу. Ну, як для мене. Вони приходять не просто потусити, побухати. Це люди, які приходять, щоб вшанувати його пам'ять, поспівати ті пісні, які він подарував нам. І я думаю, саме цей концерт — це є класна нагода єднання з народом. От якраз тому ми вирішили до дня народження Кузьми е, зробити вечір пам'яті.
Як довго йде підготовка до заходу? Хто допомагає?
Довго йде. Ну, ми так, дуже спонтанно вирішили все ж таки лабанути цей концерт. Ми думали, може перенести це на наступний рік подію, але така зараз у нас ситуація в країні. Ми ніхто не знаємо, який день останній, яка фотографія також. Тому <clears throat> робимо прямо тут і зараз, і готуємось зараз до цього концерту дуже сильно. Де це буде проходити, вам одразу сказати, чи ви самі запитаєте?
Я думаю, можна вже сказати для того, щоб...
Це буде проходити в Shelter Plus, сорок четвертий квартал. Приходьте, вісімнадцята нуль нуль, сімнадцяте серпня. Купляйте квитки. Квитки за бронюванням по номеру телефону. Номер телефону можна казати?
А я думаю, що можна сказати, що номер телефону є в соцмережах, так?
Чи вони, думаю, чи я думаю, вони?
І твоїх.
А, так. Так, звісно, є в соцмережах. Шукайте концерт ка ер, Інстаграм, і там є афіша. Читайте опис, і там все написано, які умови і як потрапити на концерт.
А хто буде приймати участь в цьому концерті?
Для цього концерту ми залучили е, наших учениць, учеників е, музичного коледжу Криворізького. Будуть співати дівчатка, тому що я не хотів, одразу кажу, не хотів перетягувати на себе одіяло, типу, ну, я якось порахував і думаю, блін, ну це люди прийдуть, і там буду я співати тільки всі пісні. І я такий думаю, ні, мені вистачає того, що я з гуртом Скрябін їздив туди-туди і співав, і було достатньо. І також хочеться, щоб молоді наші дівчатка співали також і, і вшановували пам'ять. І думаю, для них це класний досвід, тому що це буде живі музиканти, ми будемо акомпанувати їм, і вони будуть співати.
Але все ж таки, чи а, виступиш ти на цьому концерті?
Так, буду, звичайно, виступати, декілька пісень заспіваємо. Е, я думаю, хай люди приходять і дивляться.
А які емоції в тебе викликає виконання пісень Кузьми?
Емоції. Кожен раз різні. Був останній концерт Скрябінський, вони приїжджали в Кривий Ріг в березні, наче. Ну, були емоції дуже класні. Ну, по-перше, що це в рідному місті з такою групою. І було класно, але кожен раз емоції різні. Буває, накриває чомусь такий, така чи гордість, чи сум, що от коли був малий, так хотів, а зараз вже трошки дорослий і, і так воно і є. Ну, думаю, класні емоції, звичайно. Ну, драйв, енергетика така класна. Від людей залежить. Якщо люди будуть отримувати те, на що вони розраховували, платячи гроші, то я думаю, буде класна енергетика.
А, супер, ти сказав, що виконаєш декілька пісень. Чи можемо сказати, що це за пісні і чому ти обрав саме, от саме ці пісні?
Угу. Mm, які пісні? Треба дивитися. <laughs> Я вже не пам'ятаю, але думаю, «Маршрутка» точно, це легендарна пісня. Е, «Танець пінгвіна», наче. Може, старі фотографії. У нас старі фотографії, прям у нас ця програма ми робимо як в оригінальному, оригінальній версії, концертній. Там дуже класно, вона драйвова буде під кінець, там прям рок-н-рол буде, все по-скрябінськи. Стараємося зробити красиво.
Ну, назвав ти прям всі три легендарні пісні. «Танець пінгвіна», тому що це одна там з перших, яка а, прям завірусилася, мені здається, в ті часи.
Ну так, тут легендарно. Да.
А «Маршрутка» – це просто драйв, це, це космос.
Ну, «Маршрутка», да, це драйв.
І старі фотографії, я думаю, що нема жодного українця, який би не знав, не знав би так цю пісню.
Які не знають цю пісню, звісно, всі знають.
А якщо виділити серед всіх пісень твою, можливо, якась, яка для тебе є особливою в репертуарі Скрябіна?
Це є пісня, яка не належить саме Кузьмі, але це пісня сумісна з Юркеш і Скрябін. Вони написали пісню, називається вона «Кузьма», і вона для мене особлива. Дуже класна пісня, якщо буде у вас нагода, друзі, послухайте, класна пісня. От вона прям чіпляє за душу. Там такі слова, там, де сонце встає, там, де щось там горя не є, там, де завжди ти був і ти є. Щось такий приспів. Класна дуже пісня. Дуже мощна. Юра зробив все, як він вміє. То пісня класна.
Так. А чому важливо зберігати пам'ять про Кузьму?
Я думаю, важливо навіть не настільки важливо пам'ятати, от у нас, ми любимо мертвих пам'ятати, от у нас якийсь такий канон в житті. Ну, я думаю, що це просто нагадування, що треба цінувати людей. Не просто як пам'ять, от ми прийшли там, я не знаю, на кладовище і там ці квіти поклали. Ні, треба просто розуміти, що ось був, нема, а треба цінувати зараз. І тому це такий концерт і пам'яті, і нагадування людям, що треба цінувати все, що є у тебе зараз, все, що маємо. Наших артистів нових, дуже багато класних з'являється. Щодня, щотижня і неважливо.
А, тобто це таке головне послання цього концерту до глядачів.
Да. <clears throat> Да, ну, звичайно, самий головний посил концерту – це з днем народження Кузьма, і будемо згадувати.
А, ти сказав, що ідея з'явилась так дуже швидко, і ви швидко почали це все організовувати, так? Але в який момент прийшла ця ідея і чому саме от в день народження?
<clears throat> Я довго сидів, думав, от якийсь концерт треба було б зробити, може, якийсь захід такий тематичний, тому що у нас в місті дуже мало заходів, насправді. І вже немає майже організаторів, які хочуть щось організовувати, тому що, ну, такий час. Ми розуміємо, що може не на часі, але на часі, тому що цей концерт є благодійний. Гроші будуть переказані Олексію Зволинському, саме гітаристу гурту «Скрябін», а він вже там буде розбиратися, куди вони йдуть, але мають піти на дрони, на Б П Л А «Лелеки». Це наші українські дрони, їх виготовляють і будемо чекати, куди вони полетять самі по собі.
А, тобто навіть цей концерт пам'яті ви вирішили зробити благодійним, так?
Звісно, ні, ніякий концерт не може не бути благодійним, навіть їздили в Київ, от, до хлопців співали, молодий гурт, і щось співали, співали, у них якийсь антракт стався, і я такий кажу, так знімаю кепку, кажу, давайте пустіть по народу там кожну гривню, і щось назбирали, передали кошти куди треба.
Ну що ж, я пропоную в кінці, Олеже, ще раз нагадати, так, коли, де та о котрій відбудеться концерт, де можна придбати квитки для того, щоб у наших глядачів відклалися в пам'яті, тому що ще є час до самого концерту.
Так, також ще відбувається розіграш чотирьох квитків, тому ви можете прийняти участь і на шару прийти і послухати пісні. Де це буде відбуватися? Це буде відбуватися Shelter Plus, Кривий Ріг. Шукайте в Google картах, де угодно, пишете Shelter Plus, і там вам адресу видасть, і знайдете, де вам це знайти. вісімнадцята нуль нуль, квиток коштує двісті п'ятдесят гривень. Концерт ка ер в інстаграмі шукаєте, і там в описі афіші є номер телефону, за яким ви телефонуєте, бронюєте місця. А щоб виграти чотири квитки, вам треба всього-навсього відмітити під цим постом двох своїх друзів, зарепостити в сторіс і чекати на диво.
Супер. Ну що ж, вісімнадцята нуль нуль, сімнадцяте серпня, концерт пам'яті Кузьми Скрябіна. Олеже, я тобі дякую за те, що ти завітав до нашої студії, і дякую тобі за організацію таких от концертів, тому що Кузьма Скрябін був, був дійсно як видатною людиною, так і видатним музикантом.
Навзаєм.
Я тобі щиро дякую.
Навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему концерту пам'яті Кузьми Скрябіна, який відбудеться в Кривому Розі сімнадцятого серпня. В гостях у нас був організатор та учасник цього концерту Олег Міщенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.